Всім добрий ранок, добрий день, а відео, як завжди, вечором, так що всім добрий вечір. Приїхали ми на поле, вибачаюся за вітер. Тут у нас була пшеничка, була оранка. І бачите, в нас ще сиро, коники ліпляться, земля як глей, то есть влагу закривати в нас ще не виходить. То ми займаємося іншим. Посадку були своєчасно, підвели до порядку, все прекрасно. Але оці гілля немає часу перебивати арпалом. Зараз ми хочемо це все діло тут спалити. Хлопці зараз он спалять. І отут є такий ось островок, де ми будемо складірувати одну із частин гною. Так як зараз буде все це оперативно робитися, чотири машини повинно возити. Кинемо тут, льопнемо, скільки там п'ять, десять, двадцять машин. Потім поїдемо, якщо так територіально вам показати, отуда. Отам у нас ще є е, курячі, ми туди навозили. І коров'ячі будемо возити. Коля отам от доїжджає до кінця посадки. І пре на ферму, де будемо завантажувати гній. Так що далі я вам покажу. Падалиця пшенички посходила навіть після ораночки, але це не страшно. Тріщини є, згоден, але ну сюди не заїхати. Діла ніякого не буде. Вон хлопці вискочили закривати вологу боронками. І ми зараз їдемо на ферму. Там уже завтра, мабуть, будемо розпочинати вносити, скажіть, я скажу, безводний аміак. Юрія Миколайовича техніка освобождається, їде до нас, потім до інших людей. Так що роботи хватає, вистачає. І жопа в милі, як казав один. Печем, печем, якби ото сорок вісім годин було у сутках, пекли б усі сорок вісім. Вітер неймовірний, але треба оцю кучу спалити, щоб можна було якось якусь територію зайняти, я не знаю. десять газонів, щось, я думаю, сюди должно влізти, як слива в сраку. Так що все, зараз хлопці цим займуться, все це діло зроблять, буде по красоті. Штільок на мазях і прямо на ферму. Ох і вонь, я вам не передам словами, але я бачу в цьому позитив. Дихаємо ми там, понюхаємо разочок його, да, не сильно воно там попахує, але воно сильно допоможе в наступних, е, для збільшення наступних потенційних врожаїв. Все ж таки гній є гній, ми вже від них відвикли, привикли всі вносити е, всякі е, мінеральні добрива, Безводні каси, там, селітри, нітроамофоски і так далі. А ось воно, гімінце, найбільший позитив. Але його вже ж ферм не така кількість, звісно, й гною набагато менше. Тому зараз виходить, виходимо з того, що є. Ще у нас є отам куча, в отому краю. І отам. Третя кучка, тобто якщо ця куча знаходиться тут, вона ще додається, Ніколай тут вроді би по красоті її підгорнув, то вона буде вноситися на оце поле. Третя куча там буде вноситися, там друга куча отам. Печемо, газони возять, завтра теж будуть возити. Як сказати, гною поки що вистачає, виписали в достатній кількості. Було б тільки час кому возить, кому грузить і так далі. Так що поїхали ще на ту кучку подивимося, що там навозили хлопці, хто це там драконом летить на ем те-зоні. А ось і безводного бочечка. Це хтось вносить. Газончик ось якраз прилетів до нашого времени. Тут у нас, значить, виходить площа дев'ять гектарів. Хочемо сюди в районі привезти в районі шістнадцяти газонів. Газон бере в районі шести тонн. Тобто десь в районі ста тонн завести гною. І на ці дев'ять гектарів розкидати. Гной тут, як знахідка. Бомба. Те, що доктор приписав. Кучу не палили, так як вітер, виходить отак, і воно туди це все полетить. Не дай Бог, щось загориться, це клопоту не оберешся. І оце, до речі, дивіться, бачите, посадка. Березова посадка колись була. Якийсь рік її хтось підпалив, це ще було давно, півтора-два року тому. В ітогі всім березам торба. Погнили, потрюхли, і тепер уже тієї посадки, як і не було. І он ресовці підпиляли е, цю ж лінію. Підемо покажемо там, покажу вірніше, куча акації, куча цих однолітків, дводолітків лежить. Хлопці наші попідкидали його, все порядки понаводили, щоб воно все було по феншую. І за те, що підпалить. Значить, печу я сьогодні, їду, теж кукурузи багато необроблених площ. І хтось підпалив яр. Я не розумію, навіщо це палить в такий, по-перше, час. По-друге, скільки живності помирає, коли воно це все діло горить. Зайченяток маленьких, там, жабочок, там, чи ще цих ящерочок. Ну, коротше, якісь умніки підпалюють. І яр загорівся, і е, перейшло воно це все діло на кукурузу, на поле. Що ще? Застряв? Ну, таке і є.
Вигрузить та попхнем. Чого своїм газоном не вожу? Ну, по-перше, по-перше, тому що він у нас зроблений для зерна. Возить всяке отаке каміння, дрова і так далі. Проще людей нанять. Хлопці беруть за свою роботу гроші. Діло зробили. Кончить кузов такий, як у нас, це саме проще, а потім що з ним робить? Ти ба як зависло, це, блін, капець. Тут ще, по-моєму, якщо не помиляюся, якийсь міст, чи шістдесят шостого, чи якось так, що він два блокується, два грибуть і щось все одно нема. Ну, все, резину облизало, наверное, треба буде трос. Ну да, це не легковухой. Ну, йо-моє, на ровному місці, ну трендець. Це якраз хайп для відоса, йо-моє. Будем тягнути, так що буде хайп для відоса.
Воно, блядь, взяло тут зараза.
Та воно сразу, ви бачите, сіло, капець.
Спасибо, воно ще
Лизнуло і все. Так що зараз будемо перетягувати газон газона. Трос все в таких машинах потрібно, щоб було. Навіть в мене в газоні і то трос є. Це мій стартер, я його називаю так. <laughs> Тому що стартер як був хреновий, верніше акумулятор. Стартер був ще більш-менш, виходить, толковий, а акумулятор хреновий. То тільки з тросом треба заводити. Так, от ходжу і знімаю контент. Там уже он третій газон під'їхав, йо-моє. Короче, двіжняк такий создали. Ну? Ну, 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 йо-моє. Ти прикинь. Та що ж тут того газона? Хух. Єсть. Хорошо, що рядом газончик підсобив, підтягнув. А якби щоб сам вигружався, як його, куди його? Отак є, в общем, отут це все діло засипаємо, розкидай. Хрен не зна, коли будемо. Поле в наше, то отам, ну, ну посіємо отак, не будемо трогати цей п'ятак. Тобто я не знаю, скоріш за все, ми його це все діло будемо розкидати аж уже осінню. Хай улежиться, хай пролеже, бо є ті свіжакові машини, тільки-тільки-тільки.
На кузові навіть чуть-чуть застряє. Так що так, робота кипить, органічне добриво на полі. Посадочка підпиляна. Пішліть, тепер покажу, що ресовці напиляли. І оце дивіться, те, що я кажу, що ми за порядок. Ну, ще сюди доберемося. Тут же ж у нас польова дорога ось проходить, тут в нас йдуть стовпи, е, лінія. І тут оце пре, аж пердить акація. Акація, ці однолітки і так далі. Ресовці ж, як завжди, кожен рік приїжджають, оббалабенюють під лінією і, звісно ж, накидають. Ну, таке, як воно, да, он, бачите? А в нас отак, ми чуть-чуть порозкидали тут це все діло, хлопці його на кучку туди максимально однесли. Оце потрібно якось за цим всім ділом спостерігати, доглядати. І треба буде оце все, те, що в мене ось під ногами, оце все отаке. Щось може на дрова, щось кудись. Оце все лахміття спилювати під корінь. І вивозить кудись, кудись, щоб воно було більш-менш. Акація це ж таке, така зараза, що вона полізе, блін, на слідуючий год тут стоятимуть оце ж однакові, отакі ж самі палки. Арпалом, ну немає часу ним займатися. Немає, реально зайняті тим цим всім. Був би отдільна якась бригада, щоб в них був трактор, був арпал. Хлопці, їдьте на оте чи інше поле. Веток ось гора, дивіться. Беріть, тільки бомбіть. І дров можна було б заготовити, мама мія. Ну нічого, може появиться час, це все діло зробимо. Плюс ще поріз є, треба ж буде і щепу заготовляти на кукурузу на осінь, щоб сушити. Так що роботи капець, як от від роботи коні дохнуть. Як і в нашому випадку. Газики, всі три на мазях, ще два десь там ганяють. Я думав, що чотири буде, оказується п'ять. Так що картинка, в когось он ще кукуруза не оброблена. Там он хлопців теж часть вирана, часть не оброблена. Коротше, хто чим займається в полі, але на місці не сидимо. Так що дякую вам всім за перегляд, дякую за увагу. Думаю, відео було корисне. Всім пока і все, звісно, буде Україна.